Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Ми підготували для вас добірку свіженьких комедій, які варті вашого перегляду. Тож беріть попкорн і влаштовуйтесь зручніше.
Привіт, друже, привіт.
Вітаю, як ви?
Дружину маєш?
Ні.
Любиш піхвочки?
Ну, коли я чую таке від вас, я вже не знаю, що тут казати.
двадцять сьомого січня на Нетфліксі відбулася прем'єра комедії з Едді Мерфі і Джона Гіллом «Ваші і наші». Американець з єврейської родини Езра Коен ніяк не може налагодити особисте життя. Втім, думки про смерть у повній самотності зникають, коли чоловік зустрічає Аміру Мохаммед, темношкіру дівчину з мусульманської сім'ї. Між молодими людьми зав'язуються романтичні стосунки, а вже через півроку Езра робить пропозицію руки і серця своїй коханій. І все було б добре, аби батьки закоханих не вважали, що цей шлюб не має права на життя.
І я вважаю, що поліцейські зараз паскудно ставляться до афроамериканців.
Годі?
Красиві кіски.
Дякую.
Як в екзибіта, точно.
У спробах налагодити спільну мову з батьками кохані вирішують керуватися якимись компромісними рішеннями. Та чим більше вони намагатимуться згладити кути, тим більш катастрофічні наслідки матиме уся ця ситуація.
Чуєш, Шако, що це за біляшик?
Це про мене?
Не про мене ж.
Про мене, ясно.
другого лютого вийшла на екрани романтична комедія «Можливо, так», що є кінодебютом режисера Майкла Джейкобса, який до цього ставив вистави для Бродвею, що мали шалену популярність. Після весілля подруги Мішель вирішує поговорити з бойфрендом Аланом про їх спільне майбутнє. Пара влаштовує вечерю, щоб їхні батьки могли познайомитися один з одним. Однак легкий і невимушений вечір обертається на жах,
Це ми їх довели.
Ти взагалі-то.
коли батьки виявляють, що вже знайомі, причому таємно. Справа в тому, що батько Мішель має таємні стосунки з матір'ю Алана, а батько молодого чоловіка зустрічається з матір'ю дівчини. Старші представники обох родин спробують переконати молодят переглянути своє рішення щодо подальших відносин.
Так приємно нарешті з вами зустрітися.
Дякую. Навзаєм.
Тату?
Він на вулиці?
Вибачте, трохи затримався.
Вітаю.
Ти не можеш мене вбити зараз, у мене гості.
А знаєш що?
Що?
Я твої гості. Біля твоєї дружини мій син Ален мацає твою доньку.
Вавилон. Нова робота володаря Оскара Дам'єна Шазела, батька всім відомого «Ла Ла Ленд». Вийшла на екрани дев'ятнадцятого січня і зібрала просто якийсь феноменальний акторський склад. Дії розгортаються у Лос-Анджелесі двадцятих років минулого століття, в епоху, коли Голлівуд почав переходити з німого кіно на звукове. Сама назва кіно відсилає до книги «Голлівудський Вавилон» Кеннета Енджера про іншу сторону життя зірок Голлівуду. Популярність, гроші та влада завжди вабили людей. І «Вавилон» наочно показує, що Голлівуд навіть із нескінченністю свого бруду зводить з розуму талановитих і працездатних людей. Тож подивіться, як різні персонажі переживають злети та падіння на шляху до своєї найзаповітнішої мрії.
Синій такий, що жах.
Підземелля і дракони. Честь злодіїв режисера Джона Френсіса Дейлі, екранізація культової настільної гри. За сюжетом харизматичний злодій викрадає магічний артефакт і передає його не в ті руки, що загрожує світові великими проблемами. Щоб виправити свою помилку, він заручається підтримкою групи досвідчених авантюристів і вирушає назустріч небезпечним пригодам. Схоже, що стрічка прагне задовольнити шанувальників гри якомога більшою кількістю посилань до відомих образів та істот, водночас зберігаючи шахрайський, жартівливий іронічний тон реального ігрового всесвіту. Це безшабашна екранізація подій у всесвітньо відомому фентезійному всесвіті з'явиться в кінотеатрах вже тридцять першого березня.
Міст під захистом старої пастки. Не можна запускати механізм.
Я, мабуть, запустив механізм. Дуже шкода.
Загадкове вбивство два. Нова частина комедійного детектива з Адамом Сендлером і Дженніфер Еністон продовжує історію родини Шпіц. Розкривши таємницю свого першого вбивства, Нік та Одрі Шпіц звільняються з роботи поліцейського та перукаря, щоб стати приватними детективами на повну ставку. Вони щосили намагаються зрушити з мертвої точки своє приватне детективне агентство. І тут, чи на щастя, чи на біду, вони обоє опиняються в центрі міжнародного викрадення, коли їхнього друга Махараджу викрадають з його власного розкішного весілля. Прем'єра фільму відбудеться вже тридцять першого березня на Netflix. Аж поки ми чекаємо, є ще трішки часу, щоб передивитися першу частину загадкового вбивства, бо ця парочка ну дуже колоритна.
Give us the money.
All right, you got it.
Shoot this guy! I don't want to kill anybody. Oh! What? Oh my God!
Тож приємного перегляду і до зустрічі у світі гарного кіно.
Іди за мною до отвору.
До отвору?
Я йду останній.